Дитячий турнір «Шкіряний м'яч» має давні традиції. Ініціатором проведення змагань став славетний радянський футболіст Лев Іванович Яшин. Ідею підтримали, і в 1964 році змагання відбулися. Вже в першому розіграші турніру на старт вийшло близько 170 тисяч команд, понад 3 мільйони школярів з усього Радянського Союзу.
В соревнованиях на приз клуба «Кожаный мяч» газеты «Пионерская правда» участвовало более 3 миллионов юных футболистов. Лучшие из лучших приехали в Москву.
Першим переможцем стала команда «Чайка» з Мінська, яка переграла «Волну» з Луганська тільки у серії пенальті з рахунком 4-3. З тих пір турнір проводився щорічно, без виключень. Масово проводилися змагання і в Україні. Чимало досвідчених футболістів погодилися тренувати дитячі команди на громадських засадах. Було створено республіканський штаб шкіряного м'яча, до складу якого увійшли майстри спорту Макар Гончаренко, Володимир Горбунов, арбітр міжнародної категорії Микола Балакін, заслужений майстер спорту Олег Макаров та інші. Турнір виявив чимало здібних футболістів, які з часом продовжили шліфувати свою майстерність в дитячо-юнацьких спортивних школах. Саме із шкіряного м'яча вийшли заслужені майстри спорту Олег Блохін, Володимир Бессонов та інші. З 1990 по 1997 роки турнір не проводився. Відродження змагань на всеукраїнському рівні відбулося в 1998 році. Очолив клуб відомий ветеран київського «Динамо», кращий футболіст Союзу Радянських Соціалістичних Республік 1996 року, заслужений майстер спорту Андрій Біба.
К сожалению, футбол такая игра, где есть победители и побежденные. Но я думаю, что этот турнир еще характерен тем, что здесь нет ни побежденных, ни победителей. Вы все сегодня от первого до восьмого места получили какой-то заряд бодрости, немножко стали сильнее, немножко сильнее, немножко ловчее, немножко здоровее. Вы, наверное, познакомились с ребятами из других команд. Может, кто-то нашел себе новых друзей. Вот в этом смысл вот таких турниров. Я думаю, что эти соревнования для вас, если кто-то хочет стать хорошим футболистом, я думаю, они должны Стать смыслом всей вашей жизни, потому что они дают вам шанс, они дают вам путевку в мир самой прекрасной игры, они дают вам шанс, если вы им воспользуетесь, вы станете такими же прекрасными игроками, как наши игроки, как Андрей Шевченко, как Олег Блохин, как Олег Гусев, как Сергей Ребров. Я думаю, у вас все есть возможности для этого.
Цьогоріч право приймати участь у всеукраїнському фіналі Кубка «Шкіряний м'яч Кока-кола» вибороли і юні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Хілд-Любомир» із селища міського типу Ставище. Вперше ставищанські школярі змагалися у вісімці найкращих дитячих команд України, обійшовши на старті більш ніж восьмитисячну армію юнацьких колективів. Фінал шкіряного м'яча зразка 2013 року було проведено у Івано-Франківську. Чому саме там, розповідає перший віце-президент Асоціації аматорського футболу України Олександр Каденко.
В березні місяці Асоціація аматорського футболу України відмічала своє 15-річчя. І було вирішено провести в Івано-Франківську, тому що відродження в Україні шкіряного м'яча почалось в 1998 році і саме в місті Івано-Франківськ. Тому на 15-річчя було вирішено виконкомом провести змагання в місті Івано-Франківськ.
Назвав Олександр Валентинович і вісімку найкращих.
Ульянівка, Кіровоградська область, Київська область, село міського типу Ставище, місто Конотоп, місто Івано-Франківськ, також місто Хмельницький, місто Кременчуг, Євпаторія і також ще у нас приймає участь команда «Свобода» Шаргородська, Шаргородський район.
Переможцями фіналу стали юнаки з міста Хмельницький, які у тяжкому фінальному поєдинку переграли своїх однолітків з Вінниччини з рахунком 2-0. Ставищани ж, на жаль, не показали своїх найкращих кондицій, проте отримали безцінний досвід, який пригодиться вихованцям Олега Марущака та Ігоря Борща у майбутніх футбольних баталіях. Як виступали любомирці у Франківську, подивіться самі.